Військово-лікарська комісія, визначення яке у багатьох викликає острах. На сьогодні в Україні війна, такі комісії працюють скрізь. Це ті медичні комісії, куди військовозобов'язаних спрямовують центри комплектування. У Кам'янці-Подільському така комісія з жовтня дві тисячі двадцять третього року працює на базі комунального некомерційного підприємства «Лікувально-діагностичний консультативний центр», який знаходиться на вулиці Івана Франка. Саме зараз ми тут і знаходимось, і йдемо до голови комісії, поговоримо про роботу військово-лікарської комісії. Сьогоднішня наша співрозмовниця – голова військово-лікарської комісії Світлана Яковенчук. Раніше лікарські комісії працювали при військкоматах. З листопада дві тисячі двадцятого року військкомати вже стали центрами комплектування, а комісія також змінила місце своєї дислокації. Як давно ви тут?
Наша комісія працює в лікувально-діагностично-консультативному центрі по вулиці Франко, тридцять з жовтня дві тисячі двадцять третього року по даний період.
А скажіть, будь ласка, лікарі якого профілю є членами військово-лікарської комісії?
В склад нештатної військово-лікарської комісії входить вісім лікарів і чотири медсестри. Лікарі таких спеціальностей, як стоматолог, психіатр, отоларинголог, офтальмолог, хірург, дерматолог, невропатолог і терапевт, і чотири медсестри. Військово-лікарська комісія наша, вона є нештатна, тобто лікарі залучаються до роботи по огляду військовозобов'язаних з поліклініки, з лікувально-діагностичного консультативного центру. Далі після огляду військовозобов'язаних всі лікарі йдуть на свої робочі місця і приймають пацієнтів.
А розкажіть, будь ласка, про режим роботи військово-лікарської комісії.
Комісія працює з дев'ятої години і до дванадцятої двадцяти. Но щоденно, крім неділі.
Щоденно?
При необхідності, якщо буває військовозобов'язаний їх п'ятдесят чоловік і зверх п'ятдесят, то можемо і до часу, і більше, скільки потрібно.
Я якраз хотіла запитати, а от скільки людей ви проходить, верніше, через комісію, скільки щоденно фактично направляє до вас центр комплектування?
Щоденно буквально проходить від сорока до п'ятдесяти чоловік. І може бути навіть більше, але то буває рідко вже. А так від сорока до п'ятдесяти чоловік проходить військовозобов'язаних.
От побутує така думка, що усіх, кого направляє центр комплектування, медики визнають придатними до військової служби. І це якраз найбільше лякає людей. І чи дійсно це так?
Е, дивіться, це неправильна думка, тому що всі Військовослужбовці, направлені з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, приходять на комісію. Вони проходять всіх вісім лікарів, як я вже говорила. І якщо в когось є якесь захворювання, якщо військовозобов'язаний нам представляє медичні документи обов'язково, що він лікується, що він десь в лікарні перебував, ми обов'язково цього військовозобов'язаного направляємо на дообстеження. У нас є тут можливість навіть в, під час комісії пройти слідуючі аналізи. Аналіз крові на цукор, на вірусні гепатити, на деякі неінфекційні захворювання, загальний аналіз крові, кардіограма і флюорографія. Тобто у нас є необхідний перелік обстежень, де ми можемо виявити якесь захворювання. І виявляли цукровий діабет, що люди навіть не знали, три інфаркта, вже люди навіть прооперувалися військовозобов'язані. У нас немає цілі написати людині придатний. Якщо є якесь захворювання, ми обов'язково направляємо на обстеження і керуємося наказом. У нас є наказ Міністерства, міністра оборони України, згідно якого ми пишемо свої висновки. Ну, є, є такі випадки, коли військовозобов'язаний може говорити, що я от хворий, але я до лікарів не звертався, тому що в мене немає грошей. Це не є так. До сімейного лікаря звернутися грошей не треба. До вузького спеціаліста також грошей не треба. І весь спектр обстежень в лікувально-діагностичному консультативному центру у нас є. Так що те, що немає грошей, я тому не звертався, ну, це не, просто не проходить. І це є неправда. Якщо е, в нас проходить від, як я вже говорила, від сорока до п'ятдесяти е, військовозобов'язаних на день, то ми направляємо на дообстеження від семи до десяти чоловік також кожний день, тому що люди дійсно лікувалися, обстежувалися, і для того, щоб винести рішення нам придатний чи непридатний, нам потрібно ще до обстеження, і ми направляємо людей.
А якщо от взяти приблизно так у відсотковому співвідношенні, то від загальної чисельності тих, кого ви оглядаєте, і люди ще проходять до обстеження, який відсоток тих, кого комісія визнає непридатним до мобілізації?
Угу. Ну, буває від двадцяти до двадцяти п'яти процентів. Ну, я ще раз хочу сказати, що ми керуємося наказами міністра оборони, який наказ діє від дві тисячі восьмого року, і є додаток зміни до наказу від двадцять третього року. Ми просто не, не мо-, буває, є такі статті, які ми, да, люди є хво-, в людей є захворювання, но згідно цього наказу вони є придатними, тому що ті статті, коли в мирний час людина військовозобов'язаний був непридатний, він зараз, згідно цього наказу, він є придатний.
Так, от так.
Ми все це фіксуємо, ми пишемо, що такі-то є захворювання, така-то стаття.
Дані,
А з якими захворюваннями, до прикладу, раніше визнавались непридатними, а в військовий час вони є придатними?
ну, от, виразкова хвороба, гіпертонічна хвороба, в залежності від стадії, допустимо.
Угу.
І навіть, дивіться, є гіпертонічна хвороба, друга, перша ступень придатний, в мирний час був непридатний. Гіпертонічна хвороба друга ступінь зараз він також, допустимо, він є непридатний в десантні штурмові війська, морську піхоту, а придатний він в, навчаль...
Угу.
в частини забезпечення, в якісь навчальні заклади. От такі зміни.
А от, до прикладу, міжхребцеві грижі.
Там залежно теж дивитися від порушення функції.
Угу.
Це що залежить. Грижа, само собою, яких розмірів, і все від порушення функції залежить. Ось чому, ну, існує така думка в людей, я це розумію, що от хворий, там виразкова хвороба, гіпертонічна хвороба, кили, дуже багато оце проблема, а він пішов в армію. Ну, тому що згідно наказу, ми працюємо згідно наказу, і ми не можемо ні вправо, ні вліво від нього відвернутися. От такі справи.
А от скажіть, будь ласка, ну, спростуйте інформацію про те, що у вас є певний план і ви маєте... При...
Ні, це неправда. У нас планів ніяких немає. І, допустимо, щоб на нас хтось там давив, чи ще в нас такого також ніколи не було. І тому що всі знають, що лікарі в нас, якщо людина хвора і вона є непридатна, ми ніколи не напишемо, що вона придатна. Просто факт той, що цю людину вернуть навіть з військ. І проблеми будуть в лікарів, а не в, будемо так казати, як ви говорите, там хто до нас направляє. Ми відписуємося потім. Чому ми направили хвору людину?
Угу. Якщо у чоловіка є якісь проблеми зі здоров'ям, то яким чином він має їх підтвердити? Які документи, принаймні, він має з собою мати? Ви от говорили на початку, що люди приносять з собою документи, ви берете їх до уваги. Що потрібно мати з собою?
Військовозобов'язаний, який є хворим, який лікується в певного лікаря, спеціаліста, в нього обов'язково медична карточка, в якій є всі записи лікування, обстеження, всі обстеження, які, де він в якого лікаря обстежився, це все люди повинні приносити до нас. Це все ми передивляємося, і навіть і десять років тому, що було, п'ятнадцять років тому, виписки стаціонару. Все повинно бути, кардіограми в кого, все, все, що є вдома, все потрібно приносити. Навіть дивіться, буває так, що от людина прийшла, каже, у мене документи вдома. Можливість даємо донести документи, допустимо, зараз можете, приносити зараз, якщо ні, то на другий день. Такі випадки в нас були. Так що якщо людина хвора, перебуває на диспансерному лікуванні, от наші лікарі всі, я говорила, вони е, працюють в нашій же поліклініці, і вони знають всіх, ну, будемо казати, своїх диспансерних хворих.
Так що проблем немає у нас з цим.
Скажіть, будь ласка, а якщо ваша комісія направляє чоловіка на дообстеження, то чи є таке дообстеження безкоштовним і чи є термін, за який ця людина повинна пройти до обстеження і, відповідно, принести вам результати?
Так, ми даємо термін до чотирьох днів. І в основному, я говорила вже, всі обстеження у нас безкоштовні. Навіть УЗІ, ультразвукове обстеження також можна пройти безкоштовно.
А, до прикладу, якщо потрібно пройти Ем Ер Те?
Ну, з Ем Ер Те це вже у нас коштовно. Єдине, що в нас за гроші, це Ем Ер Те.
Угу.
Ну, в деяких випадках я хочу сказати, що ка те, ка те, ми навіть направляли двох людей, от ка те ми можемо зробити безкоштовно. При, да, якщо є необхідність, да.
Якщо є покази, є для цього потреба.
ка те, да.
Багато людей е, приходили потім з дообстеженнями, і ви таки визнавали, ну комісія визнавала, що е, дійсно вони мають право на відстрочку.
Да, так, до двадцяти-двадцяти п'яти процентів, як я говорила.
Так. Дякую. Ну, бажаємо, аби всі наші чоловіки були здоровими, але ну, на сьогоднішній день війна, розуміємо ситуацію. На жаль, багато негативу і на вашу комісію, можливо, тому що люди мало знають про вашу роботу. Бажаємо вам успіхів і аби цього негативу було менше, ну і всім нам працюємо заради перемоги. Кожен важливий на своєму місці.
Дякую.